Доброго вечора. Як правильно допомагати людям, щоб не нашкодити собі? О, люди добрі, це питання дуже серйозно. Дуже серйозно. Тому що люди, які допомагають людям, насамперед страждають дуже від неблагодарності людської, від зла людського потім, від зависті. Таких людей вважають дурними, глупими і так далі, і так далі. Повірте мені, я це дуже-дуже добре знаю. Абсолютно дуже добре знаю. Як люди платять за добро. За добро платять дев'яносто дев'ять відсотків, ну, максимум дев'яносто вісім відсотків злом. Розумієте? Тому добро має бути у хорошій і крепкій оправі. І розпоряджатися з ним нужно правильно, мудро. Бо якщо людина буде розкидуватися отак, направо, наліво, тобі треба, пожалуйста, тобі треба допомогти, та будь ласка, підвіз, дав, позичив, последню рубашку зняв, віддав. <clears throat> Ця людина сама себе просто ізничтожить. Повірте мені. Таких людей ніхто ніколи не буде считати і дивитися на них як на серйозних людей. На таких людей будуть дивитися з насмішкою, вважати їх дурними. У крайнім случаї будуть казати блажений або божевільний. Розумієте? Да, перед Богом люди це зароблять великий бонус. Але все життя проживуть в насмішках і будуть вважати таких людей глупими. Ну, у кожного своє життя, хто як хоче, так і строїть своє життя. Рішать то людині. Просто питання даю відповідь і все. Як забути кохання всього життя, який зрадив? Ну, люди добрі. Це вопрос, я б сказав би, сугубо суто відноситься до сімейних справ. Я сімейними справами не займаюся, тим більше, якщо вони ще й відносяться до кохання. Тому я на ці відповіді вам, в крайнім случаї, в ефірі я не буду давати відповіді. Це, це не моє направлення, скажімо так. Розумієте? Якщо сниться людина, яка померла, не близька, але вона тобі зробила погано. Ну, по-перше, це сниться не та людина, а тільки облік. І сон попереджає, сон попереджає, що нечистий близько біля вас. Він узяв облік той людини і прийшов до вас. Вночі, вві сні, до, до, точніше до вашої душі, тобто до людини той, який сниться це.
Це також сон попереджає, щоб людина була дуже обережна. Шутки з нечистими дуже серйозні. І якщо він підійшов і наблизився так близько до людської душі, то це перше, що означає і каже, і говорить, що у людини слаба защита, слабий ангел-хранитель, який підпустив нечистого до душі. І тут потрібно дуже серйозно подумати про цю ситуацію. Щоб не було так, що став, щоб не сталося так, що буде запізно. Будьте обережні. Що робити, якщо вкрали грібінець? Люди добрі, коли крадуть грібінці, мило, зубну щотку, обув, любу обувку разну, носки, ботинки, тапки, вещи, речі, рубашки, все, коли пропадає. Це дуже серйозно. І їх крадуть тільки з одною целью – нанести порчу, удар людині. Красти можуть від зависти. От, крадуть обично такі речі, як гребінці, зубні щотки, обично багато, великий процент суперниці крадуть від зависти. І жінки просто крадуть, які незамужні, без щастя, завидуючи, якщо людина замужем, дуже багато случаїв, багато, дуже, повірте. Але факт є один. Якщо це сталося, ну, потрібно негайно нужно зробити защиту, щоб з вас не потягнули. Бо через гребінець перше, що можуть потягнути вашу красоту, тобто женську, та й мужську теж, і здрав'я. Це перше, що на таких вещах крадуть гребінці, розчоски, зубні щотки, мило. Це дуже-дуже серйозно. Розумієте? Якщо таке сталося, зверніться до людини, щоб поставити закріп, поставити защиту, щоб не зробили. Пойміть правильно, якщо ви попадете до хорошого спеціаліста, і він вам дасть настави, або сам поставить защиту, або дасть вам настави, такі настави. Повірте мені, що та людина, яка украла такі речі, максимум через три-дев'ять днів вона пожалкує за це. Розумієте? Піде такий обратний удар, що вона не рада буде, що вона це зробила. А якщо людина ще по цих наставах буде усилювати свої защити, ну, то все життя людина в защиті. Це вічні вже защити. Але не нехтуйте такими ситуа- ситуаціями, це дуже серйозно. Є порчі, які працюють швидко. Вони можуть працювати в течение неділі, двох неділь, трьох неділь, в течение місяця. А є порчі, які працюють медленно і можуть проявитися тільки аж через півроку або в течение года, року.
Що людина не замічає. І коли це появляється, людина навіть не може подумати, що це произошло от того или от того. І зачастую так люди думають, що це так і надо, це просто така судьба, доля і так далі. Ні-ні-ні, люди добрі. Господь зробив людину безпроблемну і безболезненну. І Богу не потрібні больні люди, нещасні люди з протягнутими руками, на поворотах, на паперті. Це не Боже. Якщо хтось думав, що це Боже, це не Боже. Всі ті люди, які стали святими, там Ксенія, Оліпія, всі вони були блаженні, понімаєте, це примір я приводю вам. І вони несли хрест. Вони розчитувались за що, або за своє, або за чуже розчитувалися. І їм не потрібно було у цій житті там мати щось заможнє, абсолютно. У них була цель одна – спасти свою душу перед Богом. Понімаєте? Це насамперед. Насамперед. Понімаєте? Бог не зробив цю людину, він не послав її таку в цей мир, щоб вона така ходила, жебрувала і так далі. Ні. Це людина обрала свій шлях сама і несе хрест, розчитується за гріхи свої, своєї родні і так далі, і так далі, і так далі. Коли стоять під церквами, да, просять багато людей, то повірте, там, наприклад, з десятка там один такий, і то, ще він там ще буде. Там стоять люди просто на своїх роботах, праця, і все. І вони вважають себе умними, хитрими, бо можуть і потягнути і здрав'я, і фінансову, фінанси, удачу і так далі. Але вони не мудрі. Вони стоять там до тих пор, поки прийде ще мудрий, хитріший за них. Розумієте? Якщо ті люди думають, що їх дьявол буде захищати у серйозних ситуаціях перед Богом, вони помиляються, він їх первих і здасть. Понимаєте чи ні? Так ось, на кожний яд существує противоядие. На кожного амбала знаходиться амбал. Розумієте мене? Поки не прийде серйозний людина, скажімо, серйозно, і здасть йому всі болячки, і такі, як онкологія, і все. І вони там проживуть іще не більше півроку. Тому що такими вещами займатися дуже опасно. Надзвичайно. Людина, коли робить порчу, коли людина робить зло, вона в першу очередь її робить собі. І вона навіть це не розуміє. Це бомба замедленого типу. Вона завела часи. І настане той час, коли вона зірветься, ця бомба. Розумієте? Це дуже серйозно. Особливо, коли такі люди нариваються на захищених людей знатних. Це дуже серйозно.